Тож в рейді починається подвійний шанс призову епічних легендарних персонажів з прадавніх уламків, а також посилений шанс дістати войовницю сутіні Харіму. Тож, вітаю, шановне панство, з вами Сан. Сьогодні ми будемо відкривати всі наші уламки в спробі дістати Хариму. Бажано прям трьох зразу, щоб зразу її нормально посилити, щоб після цього піти забрати е, топовий камінь душі з нагород. Тому налаштовуємося на позитив, на багато легендарок і поїхали. Отже, сьогоднішня подія призову відрізняється <clears throat> з декількох причин. Перш за все, мова буде йти про те, що персонаж, якого дали на ікс десять, хоч ікс десять це і не дуже привабливий шанс, але з подвійними прадавніми це вже може бути більш цікаво, це Харіма. Харіма — це персонаж, якого багато хто хоче отримати, я в тому числі. Дуже крутий в П В П, дуже крутий на гідрі. В принципі, дуже хороший нюкер від захисту. Тому, тому подобається, цікаво, будемо будем відкривати багато. Другий момент. Нам все одно треба закрити рідкісного персонажа на злиття. То вже є тисяча очок з двох барсуків чи скунсів, хто б вони не були, ось, які потрібні на злиття. І ще додатково я нарешті злив Тацу для злиття на Мікаге. Відповідно, ми вже стартуємо там з тисячі ста. По-хорошому, я планував відкривати, напевно, навіть все. І при гарних якихось шансах витягнути легендарку ми можемо навіть дійти до топового каменю, але якщо ми не дойдемо там, дойдемо до сім тисяч п'ятсот, мене це теж влаштує. Будемо вже дивитись, наскільки нам поталанить. А, так, наступний момент, те, що в мене трошки обмежена кількість слотів для героїв, а купляти ще <laughs> зараз не хочеться. А, відповідно, швидше за все це буде кілька серій підряд, тому що о, паралельно з цим іде турнір тренувань, який мені також треба закривати, і просто ці рідкісні персонажі підуть туди, власне, на підвищення рангу. Так, як я вже зазначав, Харіма, ікс два увімкнений. Я сподіваюсь, ми це і побачимо. Поїхали. Так, початок поки що такий собі. Початок не схожий на ікс два. Початок взагалі не схожий на ікс два. Схоже, що нас хтось дуже обманув в цьому питанні. Так, ну ось це вже трошки, трошки більш схоже. Ще два епіка з двадцяти уламків, це теж досить мало. Тешада, в принципі, не пам'ятаю, щоб десь використовував Мерука, персонаж, який допомагав мені закривати е, війни фракції на орків колись. А, дуже цікавий, значить, персонаж, який лікує, який знімає штрафи, е, оживлення, бо у орків там є проблеми з цим оживленням. Тому, якщо ви все ще не пройшли, може бути цікавим для використання.
Так, ага, все-таки вирішила дати епіка. А, власне, перша тридцятка провальна. Зараз е, відключусь, значить, позливаю рарки і підключимося знову, будемо дивитися, відкриватись далі. Однією з головних загроз зі сторони росіян є розвідувальні Б П Л А, які щоденно і щогодинно загрожують як тиловим містам, так і позиціям наших військових. Тож фонд «Повернись живим» починає безстроковий збір на збиття тисячі таких розвідників. Наша задача – долучитись до підтримки ініціативи, яка може змінити хід цієї війни, до чого й хочу вас закликати. Посилання на детальну інформацію щодо збору залишу в описі до відео. Дякую за вашу увагу і повертаємось до теми. Отже, ми звільнили ще сорок слотів і їдемо далі. Перші тридцять – це, звичайно, жах. Всього три епіка на тридцять уламків – це ні про що абсолютно. Дуже не схоже на ікс два. Звіроящер дубль не використовую, серед інших цікавих персонажів немає. Дивимось далі. Залізний ящер, до речі, хлопець, який допомагав мені колись чистить скарабея Рея. А Рея — це новий для мене персонаж. Не сказати, щоб дуже бажаний, але є цікаві застосування, в тому числі в Сінтранусі. Побачимо, можливо, буде як альтернативним нюкером в певних етапах. Елітний гвардієць, власне, в мене, можливо, ще не плюс чотири, тому піде на підсилення. Горі, горе тому, хто <laughs> використовує цього епіка, бо він насправді не дуже добрий. Так, ну, це не Харіма, це теж нюкер, але нам потрібна Харіма. Тому давайте тепер як це, зберемось і дістанемо те, що треба. Ромеро Джизох, досить посередні епіки. Дивимось далі. Все синє, все синє. Де наші епіки ділись? Так, вісімдесят уламків. Думаю, що в два заходи закриємося. Тож перша легендарка вже за нами. Давайте дістанемо другу. Поки що <laughs> без неї. Сікара, здається, це одна з не дуже вдалих сестер. Наскільки я пам'ятаю, в неї немає ефектів, слабкість двадцять п'ять відсотків, всі вороги. Звичайно, кількість книг абсолютно фантастична.
Ну, таке. Не дуже добрий епік конкретно в нашому випадку. Треба подивитися, можливо, це та, яка підсилює Джемарсу. Бо там одна з цих трьох сестер якраз це і робить. Господи, ікс два. Що ти зі мною робиш? Що це таке? Вже втретє чи в четверте? Давно такого поганого відкриття прям не було. Ще один Горгораб, Етеса. Етеса це, здається, епік з атакою союзників, та, але слабкою. Всього два довільних на чотирьох ходах, це, це дуже таке собі. Невдала навичка. Горгораб, навпаки, дуже сильний епік, дуже сильний як під види фракції, так і під арену, якщо у вас, наприклад, ще немає арбітра. Ну, наре... ну нарешті! О! От чому такого я не бачу, принаймні до цього. А, так, давайте розбиратись. Яго е, найбільш згодовуваний епік в грі, що має вам про щось сказати. Розбійниця пустелі. Досить крута історія, якщо у вас нема захисної команди, по суті, вона може її активувати за рахунок своєї пасивки. Я б порівняв її, напевно, зі скелетом чи з некротом. Тобто це не прям той самий ефект, що вона захистить прям всю команду, але вона дуже сильно продовжить час її життя на арені. Тому корисна історія. Гранч. Оця навичка сама по собі проходить боса павука з судної вежі. Забув Агрет її, здається, звати. Власне, в самій судній вежі і в Сентранусі. Є кілька рівнів, які дуже обмежені по набору персонажів, і цей Гранч єдиний, хто може знімати штрафи. Мало того, що й лікувати. Відповідно, якщо у вас немає, це дуже корисно хоча б одна копія. Сурен, здається, це під кланового боса та два штрафи плюс отрути. Тобто, якщо у вас нема персонажа, який наносить шкоду, вам підійде, мені вже, вже не дуже. Так, і Арвід це щось новеньке. Усуває штрафи, вкрасти бонус. Знову ж таки, немає штрафів, збільшується шкода, ігнорує невмирання. Ну, таке. Я не дуже в захваті від епіка, тому а, відключусь на секунду і повернемось з останнім відкриттям. Власне, ще один уламок добрав на три на три арені, так, щоб було рівно сорок, є останні сорок слотів. І нам треба Харіма. Ну, що це за історія? На одній раї зупинятись, звичайно, не хотілося б. Хоча, ну, принаймні епіків почало сипати. До цього щось навіть з епіками була біда. Охоронця не використовую. Карлінія цікавий варіант як е, посилення і продовження штра... е, цих бонусів, у неї, здається, є.
А, навпаки, знімання штрафів. Ні, значить, це, це інший герой, значить, це, <laughs> це не дуже цікавий. А, а от Хоспарил дуже цікавий. А, він персонаж, який, по суті, надзвичайно сильний в контролі. Це вам, звичайно, не Арманз, але його можна назвати міні-Арманзом, бо це масовий стан. А це знімання, власне, оглушення і збільшення захисту, що дуже сильний бонус. І стан з А один, що саме по собі добре. А, так, дивимось далі. Нарешті почало сипати епіки. Нарешті вони нас знайшли. Бо що це? Ага, тільки я про це сказав. Так. Дякую. Оп, оп. Це не Харіма гра. Ти мене неправильно почула. Це має бути червоненьке, і тут має бути інший персонаж. Нетрел. А, як би сказати. Персонаж цікавий. Персонаж з дуже, як це, елементом сюрпризу, та? По типу Разина, але якщо Разин скорочує там на сто відсотків, то цей скорочує на сімдесят п'ять відсотків, проте, проте на набагато кращій перезарядці. Замість семи ходів Разина всього чотири з книжками. Але а, не сказати, що він ще щось хороше вміє. Тобто сильний варіант отрути тричі, оглушення і штраф швидкості, воно не дуже в'яжеться одне з одним. Тобто, мало того, що це не сто відсотків шанс, а, умовно, якщо ви хочете це на гідру, то оглушення вам там нічого не дасть, отрута там нічого не дасть, скорочення шкали нічого не дасть. Тому персонаж один зі старих таких дуже забутих, сподіваємось, що тепер його перероблять. Зі мною таке вже раніше траплялося, коли ми спочатку діставали героя, а потім через два патчі дивились, о, а тепер його можна використовувати. Це все ще не Харіма. А, так. От за це гра дякую. А от так і треба було спочатку. От, власне, що я й кажу. Треба просто вічливо попросити. Почнемо з Теодора. Теодор дубль. Теодор піде в, власне, захист фракції. Та? Зменшення швидкості досить непогано, А один, нічого там принципово сильного, але, але корисно. В принципі, для проходження підземель, власне, спеціалістом по яким є Теодор. Друга навичка, дуже цікаво. Не е, б'ючи персонажів, накладає отрути, накладає вразливість для отру... до отрут і збільшує швидкість. Корисно, знову ж таки, для зачищання е, різних хвиль, якщо ви там соло Теодором щось проходите, або для бафу команди. Знову ж таки, ви не будете використовувати це на умовній гідрі, але для підземель це один з кращих персонажів. Але ключова – це оця здібність.
Збільшення тривалості отрути випалювання, а потім миттєва їх активація. Саме за рахунок цієї здібності комбінація Калвалакс Теодор може чистити певні підземелля, там, умовно, до десяти секунд. Хвилі, босів, все підряд. Саме оце його ключова, власне, навичка. Ну і приємна пасивка, яка збільшує опір, знову ж таки, для соло-проходжень, це дуже зручно. Аура теж буває корисною для того, щоб економити на захисних характеристиках. Але наш головний гість вечора. Дівчинка, як там, з татуюванням дракона, да? Чи з гривою дракона. Харіма. А, значить, персонаж, який діставав мене на арені всі ці, я не знаю скільки, півроку назад вона вийшла, може навіть більше. А, за рахунок того, що персонаж захисту, і за рахунок абсолютно поламаної пасивки, ефективність ігнорування захисту зменшується на п'ятдесят відсотків для ворогів. Тобто бити ми її будемо довго і, як це, <laughs> дуже повільно. А, плюс додаткові ефекти з фракціями демонів. Тобто це привіт Хілікату, привіт Кандрафону, привіт Морту, хто там ще, от все, все, що б'є в демонах, нічого не може зробити Харімі. Далі. А два. Накопичення захисту з кожним ударом. Унікальний ефект, скажімо так, зменшення захисту не унікальний ефект, це є також у Гнута, наприклад. Але саме накопичення захисту — це дуже сильна історія, це одна з причин, чому Харіма настільки сильна на арені. Вона, по суті, може задублювати свою шкоду, навіть не маючи бонусу. Але з бонусом все стає набагато краще. Ну і третя здібність, власне, знову ж таки, яка активується, якщо А два когось вбиває, або просто активується за побажанням. Масова провокація з атакою, і яка обов'язково провокує демонів. Нарешті, нарешті цей персонаж мені прийшов. Тепер можна, можна щось цікавеньке і придумати. Давайте подивимось, що у нас вже. Вже без... О, ну нарешті. От, поприбігали решта епіків. Добрий вечір. Доб... О, ось де ви були. Зрозуміло. Ось де вони всі ховались. Тепер то воно стало ясно. Ну, тут що сказати, по горі ми вже казали. Арндульф незрозумілий дуже персонаж. Контратака, відбиття, не знаю, ніде не застосовував. Присяжник, крутий контроль, дуже крутий для війн фракцій. Є певні рівні в Сінтраносі, які він дуже допомагає пройти саме за рахунок заморозки, за рахунок блоку активних навичок.
Це прям круто. Отруйник — одна з божественних епіків, які можуть в соло вам витягнути дуже багато речей. Наприклад, є як мінімум одна секретна кімната в башті, що там, де обмеження епічні персонажі ящеролюдів. От вона фактично цю кімнату закриває в соло. А, окрім цього, корисна на Аміусі за рахунок штрафа, окрім цього, на купі е, хвиль, знову ж таки, корисна. Ну, просто крутий персонаж, дуже її люблю. А, Сіз новий для мене персонаж в тому плані, що я назбирав на нього частки, але не призивав, і тепер, тепер власне, пора. Бо на КВ його немає сенсу тримати. А, значить, накладає на себе завісу, накладає збільшення атаки в разі крита, то сам себе якби забезпечує набором бонусів, сам себе лікує, краде шкалу з ворога найповнішої шкали. Ну, виглядає так, що це буде ситуативний Д Д під Синтранус, але побачимо, можливо, ще кудись придумаю його прикрутити, але це буде після Харіми. Побачимо зараз, що у нас відбувається по турніру. А, чи забрали ми, власне, останній камінь, але навіть якщо ні, в принципі, зараз це вже не принципово. А, а ми навіть і камінь забрали, як чудово. Значить, ключове завдання було дістати Харіму, ми її дістали, на цьому, власне, <laughs> а, основна подія нами виконана. Давайте забираємо весь набір нагород. А, тож я бажаю вам не такої вдачі, як у мене була на початку, а ось такої, якої насипало в кінці. Чотири легендарки, купа епіків, купа очок, забрати камінь і, в принципі, насолоджуватись цим відкриттям. З вами був Сан, до зустрічі і допомагайте зе ес у.